Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. А пам'ятаєте, як ми з вами говорили про ідеальний бордюр? Це було відео, здається, двадцять три, і там ми говорили про те, які рослини можуть створювати бордюри у квітнику. І взагалі, навіщо потрібні бордюри? Ну, бордюри як-то дисциплінують наші квітники, вони обрамляють квітучі рослини, або вони притягують погляд своєю яскравістю в той час, коли рослини основного квітника не цвітуть, доповнюють квітник і роблять, можливо, акценти. І у мене, подивіться, будь ласка, бордюр із північно-західної частини мого будинку утворюють хости. Це звичайні оці пістряві хости, які, мабуть, є у кожного у тіністих квітничках. І подивіться, будь ласка, як вони виглядають у мене зараз. Ось у мене невеличкий квітничок, там зібрані троянди спрейки, це ті, які мені колись дарували спрейки, це ті, які приходили пересортом, і я їх старалась кудись придлаштувати. І ось у мене отакі ось невеличкі троянди. Посередині я посадила троянду, яка повинна бути вища за всі інші. Он у мене росте хот какао, але я за нею ще спостерігаю. Ось її перше цвітіння, до речі. Ось цьогоріч я її посадила, спостерігаю, як вона буде надалі виглядати. І дивіться, але цю, цей маленький квітничок у мене обрамляють отакі от, обрамляє бордюрчики з хост. І що ж ми з вами зараз спостерігаємо? Він зацвів. Цей бордюрчик зацвів, і подивіться, всі правила порушились. Взагалі-то бордюрчик він же не повинен бути вище усіх інших рослин у квітнику. А зацвіла хоста такими височезними колосками із бусковими квітами-дзвониками. Бачите? Ось так. І висота зараз її складає навіть у деяких, ну ось у більшості екземплярів, більше метра. Ось такі нюанси. І це не за правилами. І, в принципі, більшість людей, я знаю, не люблять ці квіточки у хост, вони обрізають їх, і, в принципі, бордюрчик виглядає охайно. Я не обрізаю, <laughs> я з тих, що не обрізаю.
Мені подобається, як вони виглядають. І ви знаєте, мені здається, от це як на мій смак, що вони як-то все рівно доповнюють цю композицію таку, вони чи повітря якось доповнюють, і вони є якась загадковість в тому, що вони от рухаються від подихів вітру, ці колоски з дзвониками. Ну, мені подобається. Ну, і цвітіння, яке ж цвітіння? Ну, воно протриває ще, може, тиждень, і ці дзвоники осипляться, і я без всього, без жалю просто обріжу ці колоски, і в мене лишиться цей бордюрчик. Тобто колоски утворюються на два-три тижні. Я їх дуже люблю, мені вони подобаються, потім я їх зріжу, і бордюрчик знову буде виконувати свою основну функцію, буде підкреслювати красу оцих вогників троянд. І іще один бордюрчик, як він виглядає зараз у таку спеку, який цей бордюрчик викликав дуже багато запитань, коли я знімала відео номер двадцять три. Це бордюрчик, який росте у мене в південно-західній частині мого будинку, обрамляє там посаджений виноград. І він у мене складається із цибулі шніт. Я говорила в цьому відео, що це у мене аліуми, мене виправили, сказали, що це цибуля шніт. І ось ми з вами зараз подивимось, як виглядає цей бордюрчик із цибулі шніт. Зараз тут сонця немає, бо сьома ранку, воно сюди повернеться, ще ось трішечки сонечко повернеться. Умови тут дуже і дуже спекотні і нестерпні. Для рослин це просто, я не знаю, ну, несприятливі умови, спартанські умови. Чому? Дивіться, який ґрунт. Бачите? Білий пісок. Поливу тут немає. Немає. Сюди не дістає мій основний полив, носити відрами воду для цибулі шніт я не можу наважитись. Є набагато більше таких справ, де можна затратити свої такі зусилля. І тут, дивіться, от від будинка біла стіна від, відбиває всі сонячні промені от на цю цибулю шніт.
А, але вона тримається. Дивіться, в неї є пожовклі листочки, ось бачите, на верхівках підсохлі, ось отакі. Але вона тримається, вона росте. Е, і мало того, якщо ви подивитесь відео номер двадцять три, ви побачите, як квітувала ця цибуля шніт. Вона утворювала суцільний ряд із рожево-бузкових квітів. Тут було дуже багато бджіл-запилювачів. Це було щось дивовижне. І, в принципі, дивіться, як для таких умов, от якщо тут нічого не росте, абсолютно нічого не росте, ну, виноград у нас тут росте, а ось виногради пропали, молодесенькі, які були висаджені в минулому році, а, а е, вимерзли під час травневих морозів, молоденькі виногради. Ось бачите, і поки що тут нічого не росте, просто ґрунт піщаний, малородючий, і цибуля шніт. Але навесні вона буяє рожево-бузковою піною, ця цибуля шніт, і утворює прекрасний бордюрчик. Після того і цвіте цей бордюрчик приблизно місяць. І от коли він відцвітає, я його зрізаю. Ось зрізаний він тижня три тому, і подивіться, будь ласка, він відріс. А уявіть собі цей бордюрчик, якби він ріс у сприятливих умовах з достатньою кількістю вологи і радючим ґрунтом. Мені здається, що цибуля шніт – це ідеальна рослина для таких трав'янистих бордюрчиків. Ось отак. І, до речі, він у мене росте, ця цибуля шніт у мене росте і за двором, де я також не поливаю. І також вона там тримається, як на розпеченій пательні. Сонце світить цілоденно на неї, і вологи там немає від слова зовсім. Ось таке у мене сьогодні відео. А на сьогодні у мене все. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, не сподобалось – дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!